Доброго ранку, малята! Нам сонечко всміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. А чи зрозуміли ви, малята, що я вам сказала? Так, звісно, бо ці слова вам давно зрозумілі і знайомі. А чи всі слова однакові? Чи можемо ми слова відчути на дотик? А щоб зрозуміти це, ми сьогодні з вами пограємо в цікаві ігри. А зараз ми з малята з вами пограємо в цікаву гру «Назви предмет». Я вам буду показувати картинки, а ви називати предмети, зображені на них. Так, це штани. Це сонечко. Це дятел. Це пилосос. Це котик. Це шапка. Це півник. Молодці, малята! А зараз ми з вами пограємо в гру «Відгадай». Я буду називати дії предметів, а ви відгадувати, що це за предмет. Їде, сигналить, гурчить, мчить, везе. Що це? Автомобіль. Вмикається, показує мультики, розмовляє, стоїть. Що це? Телевізор. Любить, пестить, доглядає, готує, шиє, заплітає косички. Хто це? Матуся. Літає, співає, щебече, в'є гніздо. Хто це? Пташка. А тепер, малята, трошечки відпочиньте. Вставайте і рухайтеся разом з нами.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, Два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Відгадай предмет за ознаками». Я називаю ознаки, а ви відгадуєте, про який предмет йде мова. Солодка, маленька, смачна, шоколадна. Що це? Цукерка. Сірий, м'якенький, пухнастий. Хто це? Котик. Солодка, червона, соковита. Що це? Ягідка. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи навпаки».
Сумний. Веселий. Добрий. Злий. Брудний. Чистий. Старий. Молодий.
Кислий. Солодкий. Шкідливий. Корисний. Товстий. Худий.
Малята, чи сподобалося вам грати зі словами? Сьогодні ми з вами з'ясували, що є слова назви предметів: шапка, штани, пилосос, телевізор. Є слова ознаки предметів: м'який, пухнастий, солоденька, смачненька. А є слова, що означають дію предметів: їде, стоїть, показує, голубить. Запам'ятали? Молодці, малята! До наступних зустрічей!